І натовпом розтерзана Гіпатія, і Галілей, осміяний не раз. Якась звичайна людяна симпатія, а не канони, поєднали нас. І просто сум, і просто вечоріє, ти розплітаєш мислі і косу. А ти, Склодовська, змучена Маріє, бувало й так, що не бувало й су. Ти схуд, Джордано, одіспався б трохи. Ти ж був дитя, вони вважали — тигр. Ти все віддав для людства, для епохи. Чи ти хоч, хлопче, налюбитись встиг? А ти, Домбровський, ти почав курити? Ти так і вмер, Тарасе, в самоті. Тебе ще різні викличуть спірити. Пошли їх к чорту, бо це саме ті, це ті, ті самі, саме ті, котрі тебе вбивали. В тому весь і сміх, перпетуум мобіле історії. Мої убивці — правнуки твоїх. Худенький Гус, вони його зв'язали, їм не відсохли руки по плече. А ти, блюзнір, подвижнику Везалій, тобі досадно? Це тебе пече? А ти забудь. Страждати некрасиво. Будь оптимістом, он як наш Тарас. Десь міцно спали прогресивні сили, не врятували жодного із вас.